Це програма схеми. Спільний проект Радіо Свобода та першого національного мене звати Наталка Седлецька. Щотижня ми розповідаємо про те, як чиновники та депутати, ті, кому ми з вами довірили керувати країною, зловживають наданою їм владою задля власної вигоди і надаємо розголосу справи про корупційні оборудки. показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Виборча кампанія добігає кінця. Протягом останніх місяців ми розповідали про основні політичні хитрощі на цих виборах. Про те, як поліцили приховують своїх справжніх утримувачів, про те, як партія влади зливає округи одіозним представникам влади минулої, даючи їм змогу безперешкодно обратись у раду і здобути недоторканність, стежили та надавали розголосу фактам підкупу виборця. Сподіваємось, що така обізнаність українців у політичному закулісі призведе до свідомого вибору та, зрештою, підвищення якось представництва народу в найвищому законодавчому органі Верховній Раді України влітку. Журналісти декількох видань розповідали, що екс-голова адміністрації президента Сергій Льовочкін разом з сестрою Юлією вже після втечі Януковича оформили у власність цілий острів під Києвом. Активіст та депутат Київради Ігор Луценко зафільмував острів Сергія та Юлії Льовочкиних з повітря. Ось вони три гектари заповітної української землі біля річки Козинка з висоти пташиного польоту, як розповідали журналісти агенції свідомо та української правди, у 2010-му Льовочкини перекинули міст зі свого помістя в елітному селищі Золоті Ворота на ось цей острівець, який межує з великим островом. Більш ранні знімки можуть вказувати на те, що з Териком його з'єднали штучно насипом. З'ясували, що екс-регіоналка Юлія Льовочкіна поскуповувала низку земельних ділянок на острові фізичних осіб. За її словами, за ринковими цінами. Таким чином вже за нинішньої влади малий острів, Великий Півострів разом з протокою між ними відійшли у власність Льовочкиних. Виявилось, що перевіркою законності будівництва на острові льовочкиних зайнялась прокуратура. Прокурори навіть залучили фахівців державної сільгоспінспекції, попросили провести експертизу на острові. У наше розпорядження потрапили висновки експертів. Акт перевірки дотримання вимог земельного законодавства. Інспектори з'ясували, що льовочки не порушили цілих три норми закону, а саме четверту, 88-му та 89-ту статті водного кодексу України. Що це значить? В Україні така вільна забудова островів, прибережних смуг вона не допускається, тому що завжди має бути забезпечений доступ до води. Водні об'єкти особливо захищені. Якесь будівництво на берегах річок, на озерах, тільки в обмежених випадках, тільки окремі там господ... господарські споруди не допускаються будувати. Навіть дачі не можна будувати. Отже, держсільгоспінспекція з'ясувала, що будівництво на острові Льовочкиних суперечило за. Закон закону і передало свої висновки прокурорам, чи відкриють ці тепер кримінальне провадження та наскільки активно будуть його розслідувати, і що говорить закон у таких випадках? Невже суд зможе вирішити, що забудову тепер треба знести, а острів забрати? Перспектива судова є. Значить, я думаю, що в принципі загалом реально. Добитися рішення, яким буде визнано незаконне незаконним рішення сільської ради чи селищної ради про виділення таких земельних ділянок, у випадках, якщо дійсно встановлено, що забудова на водних об'єктах на землях водного фонду, як це називається в законодавстві, відбувалось незаконно, крім розбирання, крім знесення незаконно споруджених цих споруд, будівель, звичайно, може мова йти про кримінальну відповідальність, але звичайно. В тих випадках, якщо дозвільні документи були видані з очевидним порушенням закону, схоже, це ще один випадок, в якому, щоб справа зрушила з місця, нова влада має продемонструвати політичну волю. До слова, і Сергій Льовочкін, і його сестра Юлія балотуються в раду по списку опозиційного блоку. А поки розбудовується острів Льовочкиних, схоже, не менш комфортно почуваються й інші фігуранти корупційних оборудок епохи покращення. Генеральна прокуратура не спромоглася ні дістати з-за кордону одіозних утікачів, ні притягнути до відповідальності тих, хто залишився в Україні, і дуже скоро знову отримає депутатський мандат. Про найгучніші оборудки часів Януковича про те, як їх розслідують, і чи розслідують взагалі, дивіться в сюжеті Максима Савчука. Нещодавно Верховна Рада України ухвалила закон про заочне засудження. Очевидно, його в першу чергу будуть застосовувати проти Януковича та його найближчого оточення, які вже поза межами України. Водночас, фігуранти гучних корупційних скандалів, які залишилися в Україні, почуваються доволі комфортно. Нова влада поки що так і не знайшла приводів, аби їх притягнути до відповідальності. Ми нагадаємо про ці оборудки, а також розкажемо, як ведеться і чи ведеться їх розслідування компетентними органами. Юрій Бойко, перший номер у списку опозиційного блоку одна з найпомітніших політичних фігур колишнього режиму. Преступник, з якої б сторони він не знаходився, не має остатися безнаказаним. Непокараним залишається й сам Юрій Бойко. Прокуратура після революційного часу чомусь так і не знайшла для цього приводів. Хоча навіть обиватель чув, наприклад, про вишки бойка. Дві бурові платформи закуплені три роки тому з переплатою у сотню мільйонів доларів. Одне з найлегших розслідувань нашої історії, оскільки інформацію про ці вишки бойка ми знайшли цілком офіційно у віснику державних закупівель. Юрій Ніколов разом з Олексою Шалайським у травні 2011-го першими розповіли Україні про цю оборудку у своєму матеріалі у газеті Дзеркало тижня. Ми знайшли скільки коштувала ця вишка у виробника. Вона коштувала близько 200 мільйонів доларів, тоді як в Україну вона припливала вже за 400 мільйонів доларів. Першу нафтову вежу для видобутку вуглеводнів із шельфу Чорного моря для України збудувала Сінгапурська корпорація Кеппел. Продала її, нібито британський Хайвей інвестмент за 250 мільйонів доларів. Згодом Україна купила вежу у Хайвей вже за 400 мільйонів доларів. Тобто на рахунках Хайвею осілить 150 мільйонів відкату у траста Комерсбанку через Івана Фурсіна, пов'язаного з Хорошковським Льовочкиним та Бойком. Тоді, у 2011-му, Юрій Бойку у відповідь на захід журналістів, розповідав про кондиціонери і коробку передач. Ви колись машину купували, де знаєш, що таку базова комплектація? Знаєш, а за що такої машина з кондиціонером, з коробкою автомат? Вона коштує дороже чи дешевше? Тепер Юрій Бойко, опозиціонер номер один. А занад дорогі бурові вежі, які, до речі, лишилися в окупантів у Криму, не притягнуто до відповідальності нікого. Бойко ким виступає? Поки що ми проводимо експертизу, поки що він не є учасником кримінального процесу. Референдум у нас перший раз об'явили по референдуму 6 мая на совещання, на якому присутствував царюр Болатов, отримав указання полкніпримова. На цьому відео, опублікованому ще влітку, мер Стаханова Юрій Борисов прямо вказує на Олександра Єфремова як на одного з організаторів референдуму щодо створення Луганської Народної Республіки. Однак, як з голова партії регіонів у Верховній Раді, на волі по Єфремову, як і по іншим, є депутатська недоторканість, яку треба скасовувати. Втім, якщо причетність Єфремова до сепаратизму розслідувати не поспішають, то зловживання його та родини на невідержавних закупівель у 2012 році прокуратуру зацікавили. Відкрито провадження за тиск на працівників державного підприємства «Луганськвугілля». за даними слідства, єфремов змушував їх закуповувати обладнання у фірм своєї родини. В першій товаристві ДС 8 основним власником є його син, в другій товаристві індекспром 39% належить невісті. Єфремова ці фірми постачали обладнання втричі дорожче ринкової ціни на загальну суму більше 232 мільйонів гривень. За підрахунками центру протидії корупції, держбюджету обікрали на більш як 100 мільйонів гривень. Ці підприємства виходили на торги, вигравали торги, постачали обладнання дуже часто. До речі, не маючи навіть відповідної кваліфікації. Саме завдяки заяві центру протидії корупції, у липні генпрокуратура й відкрила це кримінальне провадження за зловживання владою. Утім, про підозру Єфремову досі не повідомлялося. Розслідування триває. Сам він на вибори не йде і скоро втратить недоторканість. Невже прокурори планують його затримати одразу, як він перестане бути депутатом? І невже вони вірять, що той не втече у ЛНР чи Росію, а сам здасться слідству? Історія цієї бензинової оборудки бере початок у 2010 році. Тоді автозаводський суд Кременчука дозволив українсько-польській фірмі Лівела імпортувати в Україну нафтопродукти без сплати ПДВ і акцизу. На основі одного з рішень там середини 90-х років спільні підприємства тоді були звільнені від сплати податків, бо мовляв, тоді Україні треба було залучати іноземний капіталин. Ну, вивчається норма вже не діяла, але в цьому. Районному суді Кременчука це рішення вдалося продавити. Такі особливі умови дозволили фірмі захопити 44% ринку. Дмитро Гнаб був співавтором журналістського розслідування, в якому встановили зв'язок між Лівелою та народним депутатом Володимиром Зубиком. Зубик я наскільки розумію, просто регулярно приходив до Клюєва. Звітував йому скільки грошей отримано, скільки ввезено пального. І, хоча схема працювала менше року, за оцінкою журналістів бюджет недоотримав близько 5 мільярдів гривень. Всі фахівці говорять, що це законна оборудка. Це закон, закон. Народний депутат Володимир Зубик знову претендент на депутатську недоторканність. Він балотується по 195-му одномандатному округу на Черкащині, де вже перемагав. Активісти фіксують, як виборцям надають матеріальну допомогу, нібито від кандидата Зубика. Крадій мільярдів зараз абсолютно спокійно йде в народні депутати. Водночас, як ми з'ясували, прокуратура цією справою не займається. Та й саме слово Лівела генпрокурор Яремов вперше почув лише цього вівторка від журналістів. Схем я поки що не знаю про що ви а говорите. Віталій. А тим часом, колишній глава адміністрації президента Віктора Януковича, Андрій Клюєв і його брат Сергій Клюєв і не збираються згортати свою бізнесову діяльність в Україні. Якщо Андрій ховається за кордоном, то Сергій, народний депутат від партії регіонів, відвідує засідання парламенту. Близькість до Януковича забезпечила їм великий безхмарний бізнес на виробництві сонячної енергії за рахунок держави. Схема, за якою Клюєви ще за часів Януковича, отримали фактично монопольне становище на ринку сонячної енергії, дала їм численні переваги. Наприклад, для будівництва сонячних електростанцій вони змогли взяти дешеву в оренду у держави сотні гектарів землі, возити за кордону обладнання для будівництва сонячних електростанцій, не сплачуючи в бюджет митні збори та ПДВ, Ухвалити в парламенті лобійські закони, встановивши найвищу в Європі вартість виробленої енергії. За рахунок держави побудувати лінії електропередачі, які підключають усі сонячні електростанції до державної мережі, зобов'язали всі, хто теж захоче будувати сонячні електростанції в Україні, використовувати вітчизняні компоненти, що виробляються в тому числі на підконтрольному братам клюєвим заводі на Високий тариф та монопольне становище клюєвих можна відмінити законодавчо, але законопроект у профільному комітеті чи не тому, що на ньому заробляє вже нова влада, а саме соратник прем'єра Яценюка, Нардеп Андрій Іванчук. Для того щоб ви розуміли, цей законопроект допомог би зекономити. Вгод 210 мільйонів євро. Тим часом Сергій Клюєв, очевидно, знову отримає недоторканність після виборів. Він іде по мажоритарному округу на Донеччині, де вже перемагав. Виходить, зняв те, що Януковича з країни та падіння його корумпованого режиму минуло 9 місяців, але жоден його подільник досі не поніс покарання. Генпрокурор Ярема не дає чіткої відповіді. Чому розводить руками, каже, втекли. 22 особи із числа влад... Представників влади Януковича оголошені міжнародний, міждержавний і місцевий розшук. Схоже на те, що правоохоронці не дуже той стараються, щоб решта подільників Януковича, які поки в Україні не виїхали за кордон слідом за Клименком, Захарченком та самим експрезидентом. Хочеться вірити, що це не кругова порука попередньої влади і після революційної, адже треба зважати народне терпіння, як показує історія, має свою межу. Щорічно держава формує запаси зерна, купуючи його в аграріїв але платить за нього ще до того, як зійдуть посіви. Щоб застрахуватись на випадок неурожаю, аграрії мають укласти договори зі страховиками, але не з будь-якими, а з тими, з якими їм скажуть. Бо це з року в рік приносить багатомільйонні прибутки. За президентства Януковича це були компанії, тісно пов'язані з його оточенням. Тепер ці фірми змінили, і Олександр Чорновалов пильно до них придивився. Сували, що компанії нові, а заробляють на них все ті ж люди з оточення колишнього президента розслідування програми схеми. Завдяки родючому чорнозему Україна є одним з найбільших виробників і експортерів зерна у світі. Однак утримувати лідерські позиції непросто. З року в рік аграрії стикаються з однією тією ж проблемою дефіцитом оборотних коштів для проведення посівної кампанії. Для її вирішення уряд запровадив давно використовуваний у світовій практиці спосіб форвардні контракти. Це коли держава дає аграрію частину грошей на посівну, а іншу частину він отримує вже після того, як збере врожай. Від держави форвардними закупівлями зерна займається аграрний фонд. Для захисту від можливих втрат він щороку відбирає ряд страхових компаній, які збирають з аграріїв платежі. Тобто аграрії, які воліють продавати своє зерно державі, повинні застрахувати урожай на випадок, якщо він, наприклад, не зійде, і передоплата аграрного фонду виявиться дарма закопаними в землю грошима. Але фермер сам не може обирати, де йому застрахуватись. Правильну компанію нав'язує аграрний фонд, стверджують учасники ринку. Принцип відбору, критерії відбору страхових компаній для роботи з аграрним фондом нам ні за Віктора Януковича фермери були змушені страхуватись в одній з чотирьох компаній: домінанта, страхові гарантії, брокбізнес та українська аграрно-страхова компанія, які, за даними низки авторитетних видань, були пов'язані з колишнім віце-прем'єром Сергієм Марбузовим, народним депутатом Віталієм Хомутинніком і власником агрохолдингу Астарта Віктором Іванчуком. Про які грошові потоки йде мова? За даними аграрного страхового пулу, в минулому році ці страховики отримали від аграріїв понад 55 мільйонів гривень, а відшкодували їм лише трохи більше одного мільйона. Виходить, що страховики отримали близько 54 мільйонів гривень. Таким чином, різниця між отриманим і витраченим на селян становить тисячі відсотків. Цікавий бізнес виходить, чи не так? Але зі зміною влади в країні помінялися і ті, хто заробляє на аграріях, стверджують учасники страхового і аграрного ринку. Хто ж тепер заробляє на страхуванні. В цьому році з'явилися дві компанії, які не є членами пола Фініс і компанія Здорова. Коли ви будете вкладати у аграрному ході контракт, вам скажуть, в якій компанії заре... за ресурс застраховуватись. Це... Елементарно не застрахуєтесь, не буде вкладено. Страховики аграрії в один голос стверджують, що за компанією Фініст стоїть Микола Присяжнюк, міністр аграрної політики і продовольства в уряді Миколи Азарова. А компанія Здорово представляє інтереси найближчого оточення Віктора Януковича. Ми вирішили з'ясувати, чи дійсно представники режиму Януковича продовжують заробляти надприбутки на українських аграріях. За даним нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку, контрольним пакетом компанії Здорово володіють два товариства з обмеженою відповідальністю це комерційні стандарти і компанія Контакт. Засновниками першої є п'ять фізичних осіб, серед яких Ірина Веремійченко, Надія Бера і Юлія Куделя. Чоловіки останніх двох Ярослав Бера і Олег Куделя, є членами наглядової ради радикал банку. Таку ж посаду в цьому банку займала раніше Ірина Веремійченко. Засновниками ТОВ компанія Контакт теж є п'ять фізичних осіб. Серед них Ігор Артеменко, який також працює в радикалбанку на посаді заступника голови правління. Крім того, слід зазначити, що нинішній голова наглядової ради страхової компанії Здорово Ярослав Горняк був радником голови правління цього ж банку. Отже, виходить, що страхова компанія Здорово тісно пов'язана з Радикалбанком, який як встановили журналісти Янукович Лікс, де Юра належить Сергію Клюєву, депутату від партії регіонів та брату колишнього голови адміністрації Януковича, але фактично належить самому колишньому президенту. Що стосується страхової компанії Фініст, то за даними нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку, на початок 2013 року більше ніж 84% акцій володів підприємець Олег Кравчуновський, але пізніше його частка скоротилася до скромних 7,5% хто зараз є власником контрольного пакета, невідомо. У той же час, після цих змін ревізором фініста став Ігор Шляхтін, який раніше обіймав посаду директора ТОВ нові інвестиційні технології. Багаточисленні журналістські розслідування пов'язували цю фірму з Миколою Присяжнюком. Слід зазначити, що зараз аграрним фондом продовжує керувати Олександр Кирюк, який також був призначений Миколою Присяжнюком, коли останній був міністром. Виходить, що дійсно за новими компаніями Фініст і Здорово, які зараз збирають мільйони з аграріїв, за страховку форвардних контрактів з аграрним фондом стоять інтереси найближчого оточення Віктора Януковича. При цьому, як і у властивій минулій владі манері, вже за президентства Петра Порошенка і прем'єрства Арсенія Яценюка їх поставили без проведення відкритого тендера. Появились компанії, які стали якось то нав'язуватися аграріям, і ми увиділи в результаті, що сьогодні навіть... Же скриваються названня цих компаній з стороны аграрфонду. Ми звернулися до аграрного фонду, а також до компаній Фініст і Здорово з проханням уточнити, що стало підставою для монопольного страхування ними форвардних контрактів, хто стоїть за ними і чому не був проведений відкритий тендер. В аграрному фонді нам відповіли, що це комерційна таємниця. В самих страхових Фініст і Здорово взагалі нічого не відповіли. Не захотів відповідати на якій підставі були відібрані саме ці компанії. І Глава ПК Ігор Швайка. чому аграрний фонд вибрав бісконкурс страхові Я кампанії Я сказати відповідь, чому аграрний фонд або хтось інший зробив той, або той, або інший договір. Якщо можна сформулюйте запитання? Ну, вам ізвісно, що аграрний фонд вибрав бізнекурсу страхові компанії, які осуществляють через страховашу. Попросіть, будь ласка, якщо можна сформулюйте, будь ласка, питання, щоб я міг дати на нього точну відповідь. Ми направили запити на міна ПК, але там, які в аграрному фонді, заявили, що ця інформація являє собою комерційну таємницю. Та конфіденційну інформацію. Так, під надуманим приводом вже нинішня влада намагається приховати від громадськості схеми, які дозволяють заробляти десятки мільйонів гривень на аграріях. Представниками найближчого оточення Віктора Януковича. На сьогодні це все з вами була програма схеми про корупцію та стиль життя чиновників. Схеми це спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Зустрінемось вже наступного тижня. До зустрічі.